Хто це в нас такий кудлатий? Гоу-гоу-гоу!
Це собака.
Хто хмариночка оця? Бе-бе-бе.
Це вівця.
Хто так мукає чудово? Му-му-му.
Це корова.
Хто це той хвостик пружинка? Рох, рох, рох.
Та це свинка.
Хто це з гривою такий? І-го-го.
Це кінь.
Хто такий гучний і хижий? Ар, ар, ар.
Та це ж тигр.
Хто це жовтеньке малятко? Пі-пі-пі.
Це курчатко.
Хто це повний колючок? Фир-фир-фир.
Це їжачок.
Хто це в нас такий будильник? Кукуріку.
Та це ж півник.
Хто це в нас зелена лапка? Ква-ква-ква.
Це жабка.
Хто це в нас такий муркотить? Мяу, мяу, мяу.
Та це ж котик.
Хто цей клаповух малюк? Я, я.
Це віслюк.
Я жираф, і я високий, а я краб, і я низький. Високий, низький. А я слон, я великий, я мишенятко, я малий. Великий, малий. Я змія, я довга,
Я курчатко, я коротке.
довга, коротке. Я ведмідь, я важкий, я метелик, я легкий. Важкий, легкий. Я їжачок, я тихий, а я лев, і я гучний. Тихий, гучний. Я горила і я сильна, а я зайчик, я слабкий. Сильна, слабкий. Я черепаха, я повільна, я гепард, я швидкий. Повільна, швидкий. Ось такі звірята ми протилежності.
А чиї це лапки? Це лапки жабки. Чий це хвіст на гілках? Це хвостик білки. А чиї це брови? Це брови корови. А чия це спинка? Це спинка свинки. А чиї це вуха? Це вуха кенгуру. Чий вусатий ротик? Його має котик. А чиї це очі? Це курка квочка. А носик цей впізнали? Так, це носик коали. А чий це ріг? Його має носоріг. Що це за горбик? Це верблюд двогорбий. Чия шия визирає? Це жираф гуляє. Чий це животик? Це бегемотик. Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Гуп, гуп, ого, гупаймо, як слон. Гуп, гуп, ого, гупаймо, як слон. Цок, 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 і ого, цокаєм копитами, як кінь. Цок, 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 і го-го, цокаєм копитами, як кінь. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев. Скік поскік, ква-ква-ква, пригаєм на присідки, як жабеня. Скік поскік, ква-ква-ква, пригаєм на присідки, як жабеня.
Я вухастенька коала, щітка паста і до справи.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо-вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки три хвилини. Я сіреньке мишеня, зранку чищу зубки я.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо-вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки три хвилини.
І надвечір теж почистим, ну а я смугастий тигр.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки три хвилини. А я спритний кенгуру, усіх мікробів прожену.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки три хвилини. Я пухнасте зайчиня, гострі зубки маю я.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки три хвилини.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кошенят стрибали у калюжі, одне впало, мяу, ай-яй. Мама киця маляті каже, біжи сушитися, вертайся і стрибай. Один, два, три, чотири. Четверо кошенят стрибали у калюжі, одне впало, мяу, ай-яй. Мама киця маляті каже, біжи сушитися, вертайся і стрибай. Один, два, три. Троє кошенят стрибали у калюжі, одне впало, мяу, ай-яй. Мама киця маляті каже, біжи сушитися, вертайся і стрибай. Один, два. Двоє кошенят стрибали у калюжі, одне впало, мяу, ай-яй. Мама киця маляті каже, біжи сушитися, вертайся і стрибай. Один. Одне кошеня стрибало у калюжі, додолу впало, мяу, ай-яй. Мама киця маляті каже, біжи сушитися, вертайся і стрибай. Я грайливе кошенятко, перед їжею завжди мию лапки, мию лапки. Ти, малятко, теж їх мий. Ручки під теплу водичку, мило натерли до пінки, долонька в долоньку з обох сторін. Це ж діло хвилинки. Пальчики переплітаємо, в замочок ручки стискаємо, далі все змиваємо і рушником витираємо. Я вухастенька коала, у пісочниці я грала, і тепер обов'язково змию милом всіх мікробів. Ручки під теплу водичку, Мило натерли до пінки, долонька в долоньку з обох сторін. Це ж діло хвилинки. Пальчики переплітаємо, в замочок ручки стискаємо, далі все змиваємо і рушником витираємо. Я пухнасте зайченя, після справи у вбиральні мию завжди лапки я. Я чистий і охайний. Ручки під теплу водичку. Мило натерли до пінки, долонька в долоньку з обох сторін. Це ж діло хвилинки. Пальчики переплітаємо, в замочок ручки стискаємо, далі все змиваємо і рушником витираємо. Ми десять акуляток. Ми пливемо у рядок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять акуляток у рядок. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І нікого нема. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дід Микола ферму мав, і-я-і-я-йо, там корову він тримав, і-я-і-я-йо. Муму тут, муму там, тут му, там му, скрізь муму. Дід Микола ферму мав, і-я-і-я-йо. Там овечку він тримав, і-я-і-я-йо. Бебе тут, бебе там, муму тут, муму там, дід Микола ферму мав, і-я-і-я-йо. Там конячку він тримав, і-я-і-я-йо. І-го-го тут, і-го-го там, бебе тут, бебе там, муму тут, муму там, дід Микола ферму мав, і-я-і-я-йо. Поросятко він тримав, і-я-і-я-йо. Хрю-хрю тут, хрю-хрю там, і-го-го тут, і-го-го там, бебе тут, бебе там, муму тут, муму там, дід Микола ферму мав, і-я-і-я-йо. Там курчатко він тримав, і-я-і-я-йо. Коко тут, коко там, хрю-хрю тут, хрю-хрю там, і-го тут, і-го там, бебе тут, бебе там, муму тут, муму там, дід Микола ферму мав, і-я-і-я-йо. Там козлятко він тримав, і-я-і-я-йо. Меме тут, меме там, коко тут, коко там, хрю-хрю тут, хрю-хрю там, іго тут, іго там, бебе тут, бебе там, муму тут, муму там, дід Микола ферму мав, і-я-і-я-йо. Павучок малятко повзе на перший поверх, тут закапав дощик, малюк упав додолу. Сонечко з'явилось, вмить усе сухе. І павучок завзято знову вгору йде.
Перший поверх,
Павучок малятко повзе на другий поверх, тут завіяв вітер, малюк упав додолу. Вгамувався вітер, усе затихло вмить. І павучок невтомно вгору знов біжить.
перший поверх, другий поверх,
Павучок малятко повзе на третій поверх, хтось відкрив віконце, малюк упав додолу. Але він перешкод не бачить, віконце обійде. І малюк завзято знову вгору йде.
перший поверх, другий поверх, третій поверх,
Павучок малятко йде на четвертий поверх. Ніжка посковзнулась, малюк упав додолу. Обтрусилось павуча, ніжка не болить. І малюк незламно вгору знов біжить.
перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх,
Павучок малятко повзе на п'ятий поверх. Раптом впав камінчик, малюк упав додолу. Малого не спинити, він знову вгору йде. І малюк уперто повзе, ось так повзе.
перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх.